Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваше «я» має вмирати щодня. Якось я прочитав твердження, що надовго просочило мою свідомість. Власне «я» не підлягає покращенню чи збереженню. Воно потребує розп'яття. Більшість людей у світі потрапили в пастку великого міфу, що каже наступне: якщо ми будемо слідувати за своїм серцем й постійно вдосконалюватись, то досягнемо моменту, коли в нашому світі пануватиме любов, мир і справедливість, і таким чином ми врятуємося. Але це суперечить Слову Божому. Ісус говорить. І далі Він мовив до всіх своїх учнів: якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе свій щоденний хрест і рушати за мною. Той, хто прагне врятувати життя своє, загубить його, але ж хто віддасть життя за мене, врятує його. Від Луки 9, 23, 24. Мені дуже подобається, як цей уривок коментує Bibleref. Говорячи це, Ісус підвищив ставки. Щоб слідувати за Ним, потрібна смерть для себе. Але це саме потрібно, щоб знайти справжнє життя. Іншими словами, Ісус каже, що слідування за Ним дається страшною ціною втрати себе. Але альтернативою є остаточна втрата життя. Хрест – це не утруднення, яке необхідно пережити. Хрест – це місце, де вмирає наше «я». Моя молитва сьогодні. Господи, захисти мене від самовдосконалення та спроб самотужки зробити себе гідним Тебе. Моє «я» має вмирати щодня. Господи, це моя щоденна молитва. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.